У Дніпрі підбили підсумки щорічної відзнаки імені Івана Багряного. Таким чином вирішили підтримати тих, хто наближає нашу перемогу в тилу – волонтерів та меценатів.
Хто на своєму місці так чи інакше допомагає Україні вистояти, перемогти. Ну, для прикладу, Сархош Ісмаїлов, це голова азербайджанської громади міста Дніпро. Він надзвичайно багато робить в підтримку Збройних сил України, допомагаючи там продуктами, як бізнесмен, і різними речами. Є такий Іван Вєтров, голова просвіти міста Рівне. Це та людина, яка сьогодні, як і раніше, проводить велику просвітницьку роботу, але зрозуміло, на що вона спрямована. Два номінанти є в Сполучених Штатах Америки. Це Богдан Боднарук та Василь Стан. Це ті люди, які, незважаючи на таку велику відстань, знову ж таки у різний спосіб намагаються допомогти нашим і Збройним силам, і українцям вистояти. Всього цьогоріч вісім номінантів.
Волонтерка Яна Ушакова з першого дня допомагає евакуювати людей, возить гуманітарну допомогу та, звичайно, всіляко допомагає Зе Ес У.
Спочатку так сталося, що евакуацію мирного населення цивільних з міст, які опинилися дуже в складному становищі під обстрілами. Та коли евакуювали цивільних, почали допомагати нашим хлопцям Зе Ес У. І це вже не зупинити, бо хтось має це робити.
Дівчина згадує, що одним з найгірших днів за час повномасштабного вторгнення для Яни став день, коли загинув наш спільний друг, працівник холдингу «Наше місто» майор Андрій Ніколайчук.
Кожен день ми втрачаємо хлопців. Але коли, коли ти втрачаєш друга, брата, це найстрашніше. Це було тяжко, дуже тяжко. Я мало не опустила руки. Мені казалось, що ми не переможемо. Все, його нема і перемоги не буде. Але хлопці, його хлопці з дев'яносто третьої бригади Завдяки їм я продовжую надалі допомагати. Я вдячна йому. Його не вистачає.
У кожного з цих людей свій вклад в перемогу. Засновник яхт-клубу «Січ», меценат В'ячеслав Дідик, також з перших днів займається волонтерством, а яхт-клуб продовжує функціонувати зі збереженням усіх робочих місць.
За цей період, за сім місяців перших, ми побудували сорок кілометрів захисних рубежів для Збройних сил України. Значить, крім цього, ми ремонтуємо техніку, швидкі допомоги, ну і інші засоби. Постачаємо для там, обувь і інші предмети, ну, загального користування.
Волонтерство – це справа, яка об'єднує сьогодні українців, незалежно від професії та віку. Максим Свисенко почав свій шлях благодійності ще до двадцять четвертого лютого.
Благодійною діяльністю я ж займаюся вже не перший рік. Водночас, дійсно, після двадцять четвертого лютого її вектор кардинально змінився. Я та мої друзі почали створювати прихистки для внутрішньопереміщених осіб у місті Дніпро. Наразі я є частиною команди «Співдія». Це найбільша на сьогодні волонтерська платформа в Україні, яка ініційована Координаційним штабом соціальних і гуманітарних питань Офісу Президента України. І станом на сьогодні ми маємо заявки на підтримку і надаємо цю підтримку систематично більш ніж ста прихисткам для внутрішньопереміщених осіб в Україні. Мені здається, що іншого виходу просто немає. Як можна сказати, є тільки два шляхи на сьогодні. Це нічого не робити, тобто стагнувати і у кінцевому шляху прийти до того, чого якраз і воліє Росія. А є інший шлях – це жити свідомо, це жити патріотично і це допомагати ближнім, це допомагати тим українцям, які зараз потребують цієї допомоги, це внутрішньо переміщені особи, а також допомагати нашим захисникам та захисницям, які боронять нас та дарують нам право на життя.
Максим, як і інші лауреати, наголосив, сьогодні ось такі відзнаки цінні тим, що не дають опускати руки.
Що такі відзнаки є дуже важливими, тому що вони мотивують, вони підживлюють, вони дарують сили рухатися далі. Дійсно, інколи бувають моменти, коли здається, що ти вже на межі, і продовжувати займатися цим далі вже просто немає ресурсу. Ні морального, ні фізичного.
І дійсно такі відзнаки, вони заряджають, задають тонус та, як то кажуть, дають новий старт.
За словами організаторів, сьогодні ще не час для свят, але такі імпрези потрібні, аби дати волонтерам та всім, хто воює в тилу, розуміння, що вони теж потрібні, і їхня робота теж важлива для нас та для зе ес у, які так мужньо і дорогою ціною наближають нашу перемогу.